Невже вони помилилися? Ну, я такого насправді не очікував. На сайті Nike дуже дивний банер, який не викликає зацікавлення. Немає чіткої пропозиції. А де знижки, а де сегментації цільової аудиторії? Хто це забув додати? Хоча теплова карта показує зрозумілий чіткий акцент на цю кнопку. Це добре, це непогано. Але для чого такі дрібні булети на тому слайдері? Дизайнер чим зайнятий? Ну, їх неможливо клікнути. Чому це дизайнер пропустив? А ось на сайті Adidas все виглядає набагато цікавіше. Погляд людини, ну це ж емоції. Блін, це емоції. І це круто. Два акценти на вигоду. 40% зі словом «Save». Ну це правильно. Правильно, це правильно. Крім того, вони додали три кнопки, що чітко ділять пропозицію на три цільові аудиторії. Це спрощує юзабіліті. Дуже хороший акцент на тепловій карті, на цих кнопках. Ідеально. Хоча насправді дивно, чому текст у кнопках не вирівняний. Ну та, трошки криво. О, подумаєш. Менше помилок, непогано. Ну і хто тут все-таки помилився? Програміст чи дизайнер? Та й таке. Тобі який банер більше подобається?